У селі Бучач на заході України мешкала пані Галина Іванівна, жінка, яка 8 років тому втратила чоловіка. Вона жила одна у невеликому будинку, де кожен предмет нагадував про минуле, про щасливі дні, коли поруч був її коханий чоловік. З тих пір її життя стало спокійним, але сумним. Кожного ранку, прокидаючись, вона відчувала холод порожнього ліжка, а ввечері двері відчинялися лише для неї самої, її дім завжди був бездоганно прибраний. Наче це була своєрідна стіна, що відокремлювала Галину від пустоти всередині. На столі стояла лише одна тарілка, а в холодильнику залишились лише найнеобхідніші продукти. Телевізор у вітальні працював цілими днями, проте звук був вимкнений, просто рухливі картинки на екрані ставали для Галини хоч якимось розрадником, а її син, Олексій, жив далеко у Львові, де працював і будував своє життя. Він не одружений, але завжди піклувався про матір. Нещодавно він замовив для неї нове ліжко з масажною функцією, щоб хоч трохи полегшити біль у спині, який останнім часом не давав їй спокою, коли того дня подзвонив дзвінок у двері. Галина відчула, ніби її серце раптом почало битися швидше. Вона піднялася з дивану і відчинила двері. Перед нею стояв чоловік у сірих робочих штанях і куртці, з впевненим поглядом і легкою сивиною на скронях. «Доброго дня, я Ігор Коваленко, приїхав встановити ваше нове ліжко», – сказав він спокійно, але з повагою. Галина кивнула і запросила його всередину. Вона підвела Ігоря до спальні, де стояло старе ліжко, що вже давно потребувало заміни. Чоловік обережно розпочав роботу, вкладаючи захисні килимки на підлогу і ретельно ставлячи обивки на кути меблів. «Ви настільки акуратно працюєте, що здається, ніби це ваша власна оселя», – зауважила Галина, відчуваючи теплоту в голосі Ігоря. «Та я сам із села неподалік», – відповів він, посміхаючись. «Мабуть, тому так дбайливо ставлюся до роботи». Під час монтажу Ігор неодноразово цікавився, де краще поставити тумбочку чи викидати старий матрац, і навіть запропонував оптимальне розташування нової меблі. Коли Галина принесла йому склянку води, їхні пальці ненадовго торкнулися, і в цей момент вона вперше за багато років відчула тепло чоловічої руки. Обоє відвели погляди, трохи зніяковівши. «Ляжте, будь ласка, на ліжко, я налаштую масаж і регулювання висоти», – запросив Ігор, дивлячись на неї з легкою тривогою. Галина вагалася, але поклалася на його професіоналізм. Матрац ніжно обійняв її тіло, а Ігор почав регулювати положення за допомогою пульта. Їхні очі зустрілися, і в повітрі пролунало невидиме, але відчутне напруження.
Вона відчула дивне хвилювання, ніби знову стала жінкою, яку хтось по-справжньому помічає. Масажна функція в лівій частині працює трохи повільніше, зауважила Галина, спостерігаючи за пультом. Можливо, це просто технічна особливість, відповів Ігор, але в його голосі прозвучала нотка зацікавленості. Після завершення монтажу Ігор зібрав інструменти і попрощався, залишивши у кімнаті легкий слід свого тепла. Галина залишилась одна, але цього разу порожнеча наповнилася ніжним світлом надії. Вона не могла позбутися думки про Ігоря, чоловіка, який, здавалося, розумів її біль і сам ховав свої рани. Через 3 дні вона зважилася зателефонувати йому, боячись здатися нав'язливою, але прагнучи почути його голос. Розмова була простою і теплою, і Ігор пообіцяв приїхати, щоб перевірити ліжко наступного дня. Одягнувшись у найкраще плаття кольору стиглої вишні і легкі туфлі на невеликому каблуку, Галина чекала на дзвінок у двері. Ігор прийшов у більш невимушеному вигляді, у футбольці та джинсах, з ненав'язливим ароматом свіжості, що ледь відчувався, вони разом пили чай, і розмова пішла легко. Немов дві старі душі знайшли одна одну посеред буденності. Ігор поділився, що його дружина померла 5 років тому, а він сам живе неподалік. Їхні історії переплелися, і в тиші кімнати з'явилася нова близькість, не лише фізична, а й душевна. Коли Ігор повторно перевіряв ліжко, їхні руки знову зустрілися, і цього разу вони не відсунулися. Їхні погляди злилися в мовчазному розумінні, а серця почали битися в унісон, але раптово Ігор підвівся, переповнений сумнівами і страхами. «Пробачте», – сказав він, – «я, мабуть, занадто далеко зайшов». Галина лише тихо посміхнулася, розуміючи, що іноді навіть найсильніші бояться власних почуттів, вона залишилася сама. Але тепер у її душі з'явилася невидима нитка, нитка, що пов'язувала її з Ігорем. І ця нитка була міцнішою за роки самотності. Наступного вечора, коли вона вже почала забувати про страх і сумніви, у двері раптом хтось почав грубо стукати. З вулиці лунало знайоме, але неочікуване ім'я – Сава. Це був Сава, старий друг її покійного чоловіка, який час від часу навідувався, аби нагадати про себе у найневідповідніший момент. Його голос був хрипким і трохи нетверезим, а погляд тривожним. Галина відчувала страх і небезпеку, але раптом з'явився Ігор. Він зупинив Саву, і той, хоч і намагався чинити опір, зрештою відступив. Цей вечір став переломним, двоє самотніх душ знайшли захист і підтримку одне в одному, та за цією історією ховалося щось більше, щось, що могло змінити їхнє життя назавжди. Одного вечора, коли Галина перебирала речі чоловіка, вона знайшла старий лист, у якому були натяки на несподівані секрети минулого. І тоді вона зрозуміла – це тільки початок.
Минали дні, а в селі Бучач поступово розпускалася весна, наповнюючи повітря свіжістю і пахощами квітів. Галина Іванівна все частіше ловила себе на думці, що її серце більше не сковане самотністю, а душа знову прагне тепла і близькості. Ігор Коваленко став невід'ємною частиною її життя, він приходив майже кожного дня, допомагав по господарству, ділився своїми думками і турботами. Одного погожого ранку, коли сонце лагідно заглядало у вікна, Галина одяглася з особливою ретельністю. На ній було ніжно-бускове плаття з легкого шовку, що струменіло по її стегнах, підкреслюючи витонченість фігури, а на ногах сяяли лаковані туфлі на невеликому каблучку. Її руки прикрашали тонкі золоті браслети, а на шиї висіла невеличка срібна підвіска у формі квітки, що ніжно мерехтіла на сонці. Вона відчувала себе живою, сповненою надій і мрій. Ігор прийшов трохи раніше, у світло-голубій сорочці з розстебнутим першим гудзиком і темних джинсах. Його волосся було трохи розкуйовджене від ранкового вітру, а легкий запах лісового одеколону злегка огортав його. Він посміхнувся, побачивши Галину такою доглянутою. «Ви сьогодні наче з кіно», – жартував він, піднімаючи брову. Ось тільки зірку не вистачає, щоб заткнути за пояс Голлівуд. Галина сміялася у відповідь, відчуваючи тепло від його слів. Вони вийшли разом на подвір'я, де квітли бузок і яблуні. Ігор запропонував прогулятися до найближчого лісу, який починав оживати після зимового сну. Вони йшли стежкою, обсипаною м'якою травою, і розмовляли про прості речі, про погоду, про плани на літо, про смаки в музиці. Але кожне слово було наповнене прихованим змістом, кожен погляд – обіцянкою. «Знаєте, – раптом сказав Ігор, зупинившись і повернувшись до Галини, – я давно не відчував такого спокою. Ви, мабуть, чарівниця», вона підняла на нього очі, і між ними промайнула іскра. «Може, це тому, що ми обидва шукаємо те саме, теплоту і розуміння». Ігор тихо засміявся. «Тоді нам пощастило, що знайшли одне одного у цьому величезному світі». Їхні руки знову з'єдналися, але цього разу це було не випадкове доторкання, а свідомий жест, що говорив про початок нового розділу. Повернувшись до будинку, вони сідали поруч на стару лавку, вкриту вишитою серветкою, і дивилися, як сонце поволі ховається за обрій, кидаючи золотисте світло на їхні обличчя. Галина відчула, як її серце наповнюється радістю, яку вона давно забула. «Знаєш, Ігорю, – прошепотіла вона, – раніше я боялася, що моє життя закінчилося разом із чоловіком. Але тепер розумію, воно лише починається». Ігор притулився до неї, його голос був ніжним і впевненим, і ми проживемо його разом. Без поспіху, без страхів. Тільки ми. На кілька моментів світ навколо зупинився, і ця тиша була найкращою музикою, та саме коли здавалось, що життя впорядкувалось і набуло сенсу. У Галини в руках опинився старий конверт із зашифрованим листом, знайдений у речах її покійного чоловіка.
Лист був написаний давно, але слова в ньому були гострими, ніби різець, що розрізає тканину часу. Галино, якщо ти читаєш це, значить, я вже пішов. Але є речі, які тобі потрібно знати. Сава не просто друг. Він приховує правду, яка може змінити все. Будь обережна. Ігор теж не той, за кого себе видає. Серце Галини стиснулося. Вона подивилася на Ігоря, який стояв у дверях, посміхаючись так, ніби не знав нічого про цей таємничий лист. У повітрі повисла загадка, що могла розвалити їхній крихкий світ або, навпаки, зміцнити його, що приховує Ігор. Які секрети з минулого чекають на розкриття? І чи зможе Галина довіритися знову, коли темрява з минулого загрожує засіяти тінь у її новому житті? Відповіді залишились за завісою майбутнього, що вже чекало своїх героїв. Весняний ранок у Бучачі розпочався з ніжного співу пташок і легкого шелесту листя на вишневих деревах. Галина Іванівна, прокинувшись, відчула в собі неспокій. Той загадковий лист, знайдений у шафі, не давав їй спокою. Вона кілька разів перечитувала рядки, що наче шепотіли з минулого, нагадуючи про таємниці, які могли все змінити. Її руки тремтіли, коли вона тримала конверт, а думки кружляли у вирі сумнівів і страхів. Чи можна довіряти Ігору? Чи був він насправді тим, ким здався? І що приховував Сава, колишній друг покійного чоловіка? Вирішивши не відкладати, Галина набрала Ігора. «Ігорю», почала вона, намагаючись стримати тривогу у голосі, «мені потрібно з тобою поговорити. Про те, що я знайшла, зі сторони ледь не почулося зітхання. Звісно, Галино, я завжди поруч. Приходь, поговоримо». Вони зустрілися в її домі. Ігор прийшов у світло-сірій сорочці, яка підкреслювала його широкі плечі, а очі світилися теплою турботою. Але в голосі Галини відчувався холод сумніву. «Я натрапила на лист твого друга Сави, сказала вона, простягаючи йому конверт. Тут є натяки на речі, про які я не знаю. Про що це все?» Ігор уважно прочитав лист, а потім глибоко зітхнув. «Той Сава він не той, за кого себе видає. Колись ми були близькими, але життя розвело нас різними шляхами. Він приховує багато речей, які можуть нашкодити нам обом». Галина відчула, як між ними виникає напруга. Її серце билося швидше, але щось у голосі Ігора переконувало: «Він не бреше, ти можеш довіряти мені», додав він, взявши її руку в свої долоні. «Я хочу бути поруч і захищати тебе від усіх бур». Їхні погляди зустрілися, і в цю мить здавалося, що світ навколо зупинився, та раптово лунає гучний стукіт у двері. Обоє здригнулися. Це був Сава.
Його нечіткий силует з'явився в дзеркалі коридору, а голос лунав холодним і загрозливим: «Галино, відкрий. Ми маємо поговорити». Ігор м'яко відсунув Галину вбік і вийшов назустріч Саві. Його обличчя стало кам'яним, а голос – твердим. «Саво, прийди сюди, але без скандалів», – сказав він спокійно, але з непохитною рішучістю. В коридорі виникла напруга, яка тримала всіх у полоні. Сава, помітивши Ігоря, на мить зблід, але не відступив. «Ти думаєш, що можеш мене зупинити?» Насміхнувся він. «Ти не знаєш, що приховано за цим листом». Ігор крокував вперед, збільшуючи відстань між Савою і Галиною. «Скажи все, що маєш, але не бійся, я поруч», – промовив він. Галина стояла осторонь, відчуваючи, як її серце шалено б'ється в грудях. Вона знала, попереду вирішальний момент, коли відкриється правда, а разом з нею і нове життя. Ігор і Сава вступили у напружену розмову, яка розкривала старі образи, секрети і приховані змови. В кожному слові з'являвся новий пазл, що складався у складну картину минулого. Коли Сава нарешті пішов, залишивши по собі холодний подих і тіні сумнівів, Галина відчула, що тепер уже нічого не буде, як раніше. Вона повернулася до Ігора, і в їхніх очах горіло розуміння: попереду боротьба не лише за любов, а й за правду. І поки вечір опускався на село, вони обіцяли собі, разом вони зможуть подолати будь-які темряви, та чи вистачить їм сил. І що приховують глибини минулого, які ще не розкриті, відповідь чекатиме їх у нових поворотах долі. Весна в Бучачі розливалася зеленню і пахощами, але в душі Галини Іванівни вирували хвилі неспокою. Після напруженої розмови з Савою та Ігорем вона не могла відійти від думок про те, що минуле, яке здавалося забутим, знову вторглося в її життя. Вона виходила на вулицю, вдихала свіжість, але в очах відбивалася тінь сумніву і страху. Ігор, помічаючи її стан, намагався підтримати. Він приносив їй свіжі квіти з саду, готував чай із трав, що заспокоювали нерви, і обережно торкався її руки, намагаючись передати тепло і впевненість. Вони проводили вечори за розмовами, де кожне слово було як м'який промінь світла у темряві. Одного теплого вечора Галина вдягла своє улюблене плаття ніжно-блакитного кольору, що підкреслювало плавність її рухів і додавало їй грації. Вона пофарбувала губи легким відтінком рожевого, а на шиї сяяла золотиста підвіска у вигляді колоска пшениці, символа дому і життя. Її очі світилися сумішшю надії й тривоги. Ігор прийшов у білосірій сорочці, з розстебнутим першим гудзиком, що відкривав міцне тіло, і темних штанях. Його погляд був спокійним, але в ньому читалася рішучість. «Ти виглядаєш неймовірно», – сказав він, усміхаючись. «Мабуть, я найщасливіший чоловік у світі», – Галина посміхнулася у відповідь, відчуваючи, як її серце б'ється швидше.
Вони вирішили піти на прогулянку до старої яблуні біля ставка, місця, де колись Галина зустрічала свого чоловіка. Там, під квітучими гілками, вони відчули, що минуле і майбутнє зливаються в єдине ціле. «Ігорю», – прошепотіла вона, – «я боюся. Боюся, що минуле знову зруйнує наш спокій». Ігор взяв її руку в свої долоні, його голос був твердим і ніжним одночасно: «Я не дам нікому і ніколи завдати тобі болю. Ми разом, і це головне». Їхні губи зустрілися в ніжному поцілунку, який розвіяв всі сумніви, хоч би на мить, але під покровом ночі, коли тиша накривала село. До будинку Галини і Ігора прийшло несподіване повідомлення. На мобільний Ігора надійшло анонімне повідомлення: «Правда ближче, ніж здається. Сава, лише початок. Будь обережний». Ці слова знову підкинули вогонь у їхні серця, не вогонь пристрасті, а вогонь тривоги. Хто стоїть за цим посланням? Чи є ще темні таємниці, які загрожують їхньому щастю? Вони дивилися один одному в очі, і між ними промовчала невидима угода, разом вони розкриють всі загадки. Хоч би якою страшною була правда, і поки місяць тихо світив у вікно, у їхніх душах народжувався новий союз, сильніший за страх, гіркоту і біль, та попереду чекали нові випробування. І лише час покаже, чи витримає їхня любов навалу минулого. Надвечір'я у маленькому будинку Галини Іванівни наповнилося тишею, яку порушували лише поодинокі звуки села, далекий гавкіт собаки, шелест листя під вікном та тихий шепіт вітру. Вона сиділа на старому кріслі поруч із вікном, дивлячись на мерехтливі вогники вулиці, і тримала в руках мобільний телефон. Повідомлення, яке щойно отримав Ігор, не давало їй спокою. В кімнату зайшов Ігор, на його обличчі була легка стомленість, але очі світилися рішучістю. Що трапилося? Запитала Галина, відводячи погляд від вікна. Прийшло анонімне повідомлення. Хтось попереджає, що Сава – це лише початок, відповів він, клацаючи екран телефону. Вона глибоко зітхнула і, підводячись, підійшла до нього. Її руки, прикрашені тонкими золотими браслетами, ніжно торкнулися його плеча. Ми пройшли крізь багато, Ігорю. Щоб не чекало попереду, ми разом, він посміхнувся, відчуваючи тепло, яке вона дарувала своїм дотиком. Ти права, сказав він тихо. Разом ми сильніші. Раптом на подвір'ї пролунали гучні кроки. Обоє насторожилися і вийшли на ганок. З темряви вийшов чоловік у темній куртці, обличчя його було сховане тінню. Я знаю, що ви шукаєте правду, промовив незнайомець низьким голосом. Але будьте обережні, деякі секрети краще залишати у минулому. Галина стиснула руку Ігора, відчуваючи, як серце б'ється частіше. Хто ви?
Спитала вона, намагаючись зберегти спокій. Хтось, хто теж колись втратив багато, відповів він і зник у темряві, залишивши по собі холодний подих, повернувшись у будинок. Галина і Ігор відчували, що їхнє життя перетворюється на гру, де ставки, їхні серця і душі. Наступного ранку вони вирішили розпочати власне розслідування. Відвідали місцеву бібліотеку, де, серед старих газет і архівів, намагаючись знайти згадки про Саву і минуле їхніх життів. Сторінки шурхотіли під пальцями, розкриваючи історії про старі сварки, неприязні та загадкові події, що давно були поховані під товщею часу. Кожна нова деталь лише додавала загадковості, але і підсилювала відчуття, що вони на правильному шляху. Повернувшись додому, Галина одягла легку сукню світло-коричневого відтінку, яка ніжно облягала її фігуру, підкреслюючи витонченість плечей та талію. Її волосся було акуратно зібране в пучок із кількома вільними пасмами, що м'яко спадали на шию. Вона виглядала, ніби втілення весняного вечора, спокійна, але водночас повна сили. Ігор же був у світло-блакитній сорочці та темних джинсах, його погляд був зосередженим і рішучим. «Галино», – промовив він, – «я більше не хочу ховатися від минулого. Настав час дивитися правді у вічі». Вона кивнула, відчуваючи, як страх розчиняється у довірі. «Тоді розпочнемо», – сказала вона, і їхні руки знову зустрілися в ніжному, але впевненому дотику. Зовні ніч була тихою, але всередині починалася буря, що могла або зруйнувати їх, або зміцнити назавжди. Історія тільки розпочиналася. І вже зовсім скоро вони дізнаються, чи вистачить у них сили пройти цей шлях разом. У тихому будинку на околиці Бучача ніч опустилася немов оксамитовий покрив, вкриваючи все навколо спокоєм. Галина Іванівна сиділа у вітальні, тримаючи в руках старий лист, що знову і знову оживав у її думках. Її очі, що колись були м'якими і лагідними, тепер світилися рішучістю і легким тривожним блиском. Вона відчувала, що стоїть на порозі чогось нового, але водночас невідомого і трохи страшного. Ігор, який залишився з нею, мовчки спостерігав за нею, відчуваючи, як між ними виникає невидимий зв'язок, міцний і водночас крихкий, як тонка нитка павутини, що тримає дві душі разом. «Галино», – промовив він нарешті, порушуючи тишу, – «я знаю, що минуле не дасть нам спокою, але разом ми подолаємо будь-які перешкоди». Вона підняла на нього погляд, і в їхніх очах зустрілися обіцянки, тихі, але непорушні. Наступного дня вони вирушили до старої бібліотеки, де серед пилу та пожовклих сторінок шукали відповіді на питання, які довго залишалися без відповіді. Вони перегортали архіви місцевих газет, вишукували згадки про Саву і таємниці, що колись були заховані глибоко в минулому їхніх родин. В одному з документів Ігор натрапив на статтю, де згадувався конфлікт між Савою і колишнім чоловіком Галини.
Виявилося, що між ними існувала давня ворожнеча, пов'язана з питаннями спадщини та старих образ. Це пояснює багато, тихо сказав Ігор, дивлячись на Галину. Але це лише верхівка айсберга, вона кивнула, відчуваючи, як у грудях розгорається вогонь. Вони повернулися додому, де вечірнє світло ніжно огортало кімнату. Галина одягла легку сукню кремового кольору, що струменіла по її стегнах, підкреслюючи грацію та жіночність. На шиї сяяла маленька підвіска у вигляді жовтого соняшника, символ надії і світла. Її губи були пофарбовані ніжним відтінком рожевого, а волосся акуратно зібране у хвіст, що спадало на плечі. Ігор стояв поруч у світло-сірій сорочці і темних брюках. Його погляд був сповнений рішучості і ніжності одночасно. «Ми маємо бути готовими до всього», – сказав він, взявши її за руку. «Але я вірю, що нам під силу все подолати», – вона відповіла усмішкою, яка приховувала і тривогу, і надію. Їхні руки заєдналися, і в цю мить світ здався їм меншим і теплішим. Попереду лежала дорога з невідомими поворотами, та вони йшли нею разом, і це було найважливіше, та навіть у найтемніші години, коли здається, що тінь минулого загрожує поглинути все світло, є промінь надії, який веде до нового початку. Історія Галини і Ігора продовжувалася, історія про втрати і знахідки, про страхи і сміливість, про любов, що здатна подолати будь-які перепони, але що саме приховує Сава. І які ще таємниці чекають на розкриття? Відповідь у наступному розділі їхнього життя.